Вітаю! Мене звати Владислав Кононенко. Я вчитель математики. На цьому уроці ми познайомимося з основними поняттями стереометрії та з'ясуємо, які найпростіші наслідки з них випливають. Почнімо з того, що курс геометрії складається з двох розділів – планіметрії та стереометрії. Згадаємо, що планіметрія – це розділ геометрії, у якому вивчають фігури на площині. У 7-9 класах ви вивчали, які бувають фігури на площині, що з ними можна робити та як виконувати обрахунки щодо таких об'єктів. Що ж до другого розділу, то стереометрія – це розділ геометрії, у якому вивчають фігури у просторі. На екрані зображення прикладів об'єктів планіметрії: лінія, точка, коло, квадрат. Та стереометрії – конус, куля, циліндр. Необхідні компоненти для вивчення стереометрії – основні поняття: точка, пряма, площина, відстань. Означення – речення, що розкривають зміст самого поняття. Аксіоми – висловлювання, що приймають без доведення. Та теореми – твердження, правильність яких може бути доведеною в цій аксіоматичній теорії. Основними фігурами в просторі є точка, пряма і площина. Уявлення про точки і прямі ви маєте з курсу планіметрії. Нагадаємо, що точки позначають великими латинськими буквами, наприклад, точки А, Б, С. Прямі позначають малими латинськими буквами, наприклад, прямі А, Б, С. Або двома великими буквами, наприклад, АБ, БЦ, СД. Щодо площини, у геометрії її описують як необмежену, ідеально рівну та гладеньку. Зображають площини у вигляді паралелограма або у вигляді довільної області, як показано на екрані. Позначають площини або маленькими грецькими літерами альфа, бета, гамма, або трьома великими латинськими літерами за назвами точок, що належать цій площині. Матеріальними моделями частини площини є, наприклад, поверхня стола, поверхня дзеркала тощо.
Коли починаємо говорити про аксіоми, маємо згадати позначення відношення належності. На екрані знак перший належить, знак другий не належить, знак третій підмножина. Спробуємо на прикладах розібратись, як правильно використовувати ці позначення. Завдання звучить таким чином. Побудуйте та запишіть за допомогою символів площину альфа і точку А, що лежить у ній, точку Б, яка не лежить у площині, точку С, яка належить прямій АБ. Побудуємо вказані елементи і опишемо за допомогою символів малюнок. На екрані маємо точку А, що належить альфа, точку Б, що не належить альфа, пряму, яка проходить через ці дві точки. Назвемо її АБ, та точку С, що належить прямій АБ. Запис читаємо так. Точка А належить площині альфа, точка Б не належить площині альфа, точка С належить прямій АБ. Наступне завдання. Побудуйте та запишіть за допомогою символів площину альфа, яка проходить через пряму А, точку А, яка належить площині альфа, але не належить прямій А. На екрані маємо зображення і запис. Зверніть увагу, якщо кожна точка прямої А лежить у площині альфа, говорять, що пряма А лежить у площині альфа, або площина альфа проходить через пряму А і записують через знак підмножини. А альфа. Точка А належить площині альфа, але не належить прямій А. А зараз розглянемо три аксіоми стереометрії. Аксіома перша. Яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, які не належать їй. Зверніть увагу, що ця аксіома є ідентичною до аксіоми у планіметрії. На малюнку зображено, наприклад, площину альфа та дві точки А та Б. Виконуємо запис. Точка А належить площині альфа, та точка Б не належить площині альфа. Аксіома друга. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. На малюнку, що на екрані, маємо, наприклад, дві площини альфа та бета. Точку А, яка належить прямій, по якій перетинаються вказані площини. Звернімо увагу, перетин елементів позначається так. Записуємо це так. При перетині площини бета та альфа отримаємо точку А.
Точка А належить прямій А. Якщо шукати приклад у житті, то можна знайти його в себе в кімнаті. Це стіна та підлога. Дві площини, що мають при перетині пряму. Вивчимо також і третю аксіому. Якщо дві різні прямі перетинаються, то через них можна провести площину, і до того ж тільки одну. На екрані, де зображено дві прямі, наприклад, А та Б, що перетинаються, наприклад, в точці А, задають площину, наприклад, альфа. Зауважмо, що третя аксіома – це один із відомих способів задання площини. Спробуємо застосувати вивчені аксіоми. Розглянемо таке завдання. На екрані зображення куба. Многогранник має вершини, грані та ребра. Точки називаємо вершинами. Це точка А, точка Б, точка С, точка Д, точки А1, Б1, С1, Д1. Ребром називаємо відрізок, утворений перетином двох граней. В кубі це АБ, БЦ, СД, ДА, А1, Б1, Б1, С1, С1, Д1, Д1, А1, А, А1, Б, Б1, С, С1, Д, Д1. Та грані – багатокутники, з яких складений куб. В даному випадку це квадрати АБЦД, А1, Б1, С1, Д1, АБ, Б1, А1, АД, Д1, А1, ДЦ, С1, Д1, СБ, Б1, С1. Тепер, користуючись зображенням, виконуємо завдання. Перше. Вказати точки, які не належать грані А1, Б1, БА. Це точки С, С1, Д, Д1, що виділені червоним кольором. Друге. Вказати точки, які одночасно належать грані А1, Б1, С1, Д1 та А1, Д1, ДА. Правильно, результатом будуть точки А1 та Д1. Третє. Знайти та назвати пряму перетину площин граней А1, Б1, С1, Д1 і Б, Б1, С1, С. На малюнку видно, що це Б1, С1 червоного кольору. Маємо ще одне завдання. Столяр за допомогою двох ниток перевіряє, чи лежать кінці чотирьох ніжок стільця в одній площині. Як він це робить?
Дуже просто. Він переверне стілець та виконає певні маніпуляції, застосувавши набуті знання зі стереометрії. Столяр по діагоналі з'єднає ніжки стільця нитками, як показано на екрані. Якщо нитки доторкнуться одна до одної в певній точці перетину, це означає, що точки лежать в одній площині. А отже, стілець хитатися не буде. На цьому уроці ми вивчили, що таке стереометрія, та повторили визначення планіметрії. Вивчили три аксіоми стереометрії та одразу перевірили на прикладі. Повторили елементи просторової фігури на прикладі куба. Вивчили знаки відношення належності. На наступному уроці ми вивчимо найпростіші наслідки вивчених вже аксіом та застосуємо їх на практиці. Дякую за увагу та до зустрічі!